Е, Вітаю! Зараз спробую пробігтися по камінцях е, після того, як я зробив тести. М, Які мої враження? Тобто, спочатку розглянемо чотири вашити, вони такі йдуть там, якщо, якщо я номера правильно там підписав, тому що там трохи стерся маркер, ну суті не міняє. Е, Все одно вашити є вашити. Значить, це, це сто відсотків роза, е, це е, м'яка і швидка роза. Е, Працює м'яка, бистра, все правильно. Підписано, все вірно. Е, Така стереотипна, стандартна, в гарному розумінні цього слова, розочка. Е, Це хардова вашита. Е, Вона дійсно дуже тверда, в неї така структура, е, великі конгломерати, але при цьому вона працює, м, як сказати, не те, що делікатно, вона не делікатна, вона знімає багато м'яса, але залишає невеликі риски. Мені це дуже сподобалося. Е, При цьому зразу підвальцовує. Е, Так що вона працює хоч і повільніше, але зразу залишає таку ж чисту поверхню, як вже більш е, м'які тонкі вашити. Оце м'яка, тонка, шикарна вашита. Зазвичай так лільки працюють, я не знаю, наскільки це е, Лілівайт, ну, схоже на то, моя Лілівайт, я там для прикладу відео скинув роботу моєї, е, мого екземпляру. Е, оце, ну, супер екземпляр. Е, працює, я пробував, ну, тестовий ніж, то там плюс-мінус, не знаю, там чотириста сі, там, е, напевне, сталь, але він дуже такий м, твердий, прикольно, е, закалка там зроблена. Е, То вона спокійно справилася, я спробував ще на С сорок п'ять ві і на е, двадцять ві. Е, Оця і оця вашити беруть. Ці вже пасують, вони, е, ну, ковзають. Якусь роботу роблять, не сказати, що не працюють, але от- оце обдирка. Тобто це обдирка і для більш е, м'яких сталей. Е, Тобто вони будуть не зализуватися, ці будуть е, навпаки трошки швидше, е, е, як сказати, робочу поверхню свою втрачати, тобто їх треба трошки взбадьорювати. Е, Але за рахунок того, що вони м'які і працюючі по, е, і навіть порошковим сталям, так що оці е, більш робочі, так скажемо, це для більш м'яких сталей, оце е, для сталей більш твердих. Ну, одним словом, всі вашити шикарні, тобто е, жодна не повторює е, ну, другу вашиту. Так що оця транслюцентна прям тонко-тонко працює, я б її туди відніс би до сучасних хардів. Да? Тобто вона така прикольна, вона може починати роботу як вашита м'яка, а закінчувати е, як хард Арканзас. Так що вашити, ну, вашити е, не, під, не підкачали, так скажемо. Е, значить, Індії. Coarse, medium, fine. Ну, я так розклав, ну там вроді по номерах так було, ну, ну суті не міняє. Я спочатку думав, в мене біровські е, вінтаж-вінтаж. То я спочатку думав, що ці будуть набагато гірше працювати. Е, ні, вони, вони, вони повільніше працюють, правди раді сказати. Ті пайківські, ну біровські вони. У мене, у мене coarse і fine, fine. То вони працюють, не сказав би, що набагато. Я спочатку почав працювати, потім трошки їх збадьорив, і вони запрацювали.
Чистенько, менш однорідно працюють і трошки повільніше, ніж біровські. Так що біровський еталон, ну, це на дев'яносто відсотків відпрацювало також. Так що India також є India. Ну, тепер по скрипалях. Тобто по скрипалях мене трошки ну, там, перевернуло уяву. Оцей дійсно він мілко працює, ну, я, я б йому п'ять-шість там тисяч дав. Ну, може, якщо довше працювати, вони, по-перше, розпрацюються, в них вийде зерно, виб'ється, котре трошки є паразитним. Ну, воно майже, майже вже і немає. Я працював там більш-менш однорідна риска. Так що оцей рябчик мені дуже сподобався. Після нього різ, ну, шикарний. Так що е, якась схожість з японськими каменями все ж таки у скрипалів є. Е, значить, цей у нас тверд... Твердосереднє між радужним і молочним. Ну да, я його таким напів, напіврадужним та й назвав. Тому що радужний, котрий в мене, він грубий. Він такий вісімсот тисяч працює. Цей ні, цей, цей туди теж за дві тисячі перевалює. Ну, якщо до, до натуралів можна так відноситись, ну, щоб, щоб було розуміння. Тобто він дуже щільний, швидко працює і при цьому кромку править. Він мені сподобався отрізом, він мені сподобався. Мені, мені цей і оцей сподобалися. Який різ після них? Молочний, ну молочний є молочний, дві-три тисячі, ну да, з маслом, я ж кажу, він і до чотирьох працює, тобто суспензія або вибити, або вона сама потрошку, автосуспензія образовується. І якщо довго сидіти працювати, то він вище, вище, вище грітність і чище, чище видає поверхню. Оцей камінець радужний, ну він ближе к ні... Ну це, ну це точно не такий радужний, як в мене, це, це теж мілкий. От, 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 оці камені мене здивували. Я теж спочатку думав, що вони будуть грубо працювати. Ні, вони поверхню залишають дуже чисті. Тобто результати дуже близькі. Вони кожний по-різному працюють. Е, молочний швидше знімає. Е, тобто він може перебити риску після, ну, навіть після Індії медіум. Да? Цим трошки більше часу треба. Але е, якщо, е, якщо підготовлена поверхня, то ці навпаки швидко вальцюють її. А молочний все ж таки він продовжує нарізати свою грубу риску. Да? Цей вальцює ще тоньше. Ну і оцей сірий, що твердий, мелкий, суспензію дає тяжело. Ну да, да, все вірно. Він ханзан. <clears throat> Він також плюс-мінус вони е, за цим е, капітошкою я його назвав, такий в плямах. Е, тобто сірий, він, він вирівнявся. Тобто він тепер він почав скрипіти, він розпрацюється, він ще буде тоньше працювати. Е, Получається, що по дуже твердим сталях відпрацював оцей і, і молочний. Оці трошки почали е, ну, ковзати. І не пам'ятаю, ну там я в відео кажу, здається, у цього є паразиточка. От чому радужний вважається, що він, типа, е, як сказати, низькогрітний, тому що в нього в складі, мабуть, ну, мабуть, там і видно буде, е, піщаника більше. Тобто, оце е, всі в будь-якому випадку це глиноземи. З додаванням тут і слюда якась попадається. Молочний чистий, чистий глинозем, тобто це оксид алюмінія в чистому вигляді, тільки природний.
Тому чище за все робота е, молочного. Е, Тонкіше і чище, зрозуміло, це сірий. Е, Оці камені, вони працюють дуже прикольно е, по е, м'яким та середнім сталям. От середні сталі — це їх буде коньок. Вони е, дають е, різ е, дуже шикарний, тому що в них у всіх є е, різна фракція, і вони х- так нарізають одну тоньше рисочку, там десять тоньше, потім одну грубіше, тоньше, тоньше, грубіше. І від цього появляється, тут чіткий буде різ такий однорідний, а тут різ такий, котрий треба там по м'ясу, наприклад. І так далі. А тут більше, де треба для делікатних робіт. Ну, цей взагалі для суперделікатних робіт, там овочі, наприклад, нарізати, оцим і без суспензії можна. Можна із суспензією, м, його вибити суспензію дуже-дуже важко, то краще на нього наносити суспензію там, ну, чого завгодно. Ну, наприклад, ББВшки або японців якихось, або любі слурики, які є тонкі у Віктора. Е, значить, ББВшка, ну тут нічого казати. Це прикольна ББВшка, до речі, для ножів оця ББВшка підходить, тут дуже гранати е, великого розміру. І воно дійсно так працює, там три-чотири тисячі, тобто вони всі, е, якщо там нікуди е, не діватись, то ці всі скрипалі і ББВшки, ну цей може тонкіше, ну цей трошки може т- тоньше, якщо попрацювати, а ці вони там в діапазоні дві-чотири тисячі, те, що, те, що треба прям е, ножам для нормального різу. Так що, ну, коротше, одним, одним словом, скрипалі, е, всі, е, оцим я ставлю п'ять з плюсом, е, оці, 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 типа на четвірочку, оцей мене здивував, я йому як, е, не знаю, як поставити, на, на, на такий в нього гран, гран-прі, просто така темна конячка для мене він був. Ну, все, е, оці дві Washita, е, прям топчик-топчик. Ці також мають місце бути, но типа на цих можна м, більше попрацювати і отримати той же результат. Тобто з цих стартуємо, цими фінішуємо любими. От в, в такому дуеті, отак мені сподобалось. Типа, е, ці працюють одна за одною, ці працюють одна за одною. Ну, про Індію я вже сказав, скрипалі, скрипалі, скрипалі. Я б, я б працював би, ну, коротше, оцими стартував би, незважаючи на те, що радужний вроді кажеться, що е, він грубіший, але ні. Я б ним працював би після, наприклад, молочного. Молочний дає чітку різку, коли треба е, різ-, різнобарвну, от вони якраз різнобарвну е, різ, оце буде грі-, грубіший різнобарвний різ, оце буде мілкіший різнобарвний різ, а це коли треба делікатний. Ну все, десь так.